В нас пров'язано 4 ряда по маківці. Далі ми будемо убавляти лицьові петлі. Наразі в'яжемо по трохи оновленій схемі. П'ятий ряд. Ми убавляємо дві лицьові разом. Для цього нам потрібно зачепити одразу дві лицьові петлі і протягнути через них робочу нить. Далі в'яжемо виворітну, знову дві лицьові і виворітну. Продовжуємо по тій самій схемі: дві лицьові разом, виворітна, лицьова, лицьова, виворітна, знову дві лицьові разом. І після цього пров'язуємо ряд по малюнку. В сьомому ряду нам необхідно в'язати по схемі лицьова, виворітна, дві лицьові разом та знову виворітна. Так ми пров'язуємо сьомий ряд до кінця і після цього переходимо до в'язання резинки 1 на 1. На цьому етапі вам може стати важко в'язати на кругових спицях, рекомендуємо перейти на панчішні, так буде набагато зручніше.